Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні не про квіточки, буде інша розмова, мої думки, але на фоні моїх квіточок, яких вже в мене немає, які я вже продала. Так от у мене до вас, моїх глядачів, таке запитання. Чи можете ви знаходитися в одному колі чи в якоїсь компанії людей, які мають інші думки і ставлення, ну, наприклад, до війни в Україні, до справедливості, і висловлювати свої думки відкрито, не маючи страху? Ну, наприклад, мені б, я б сама себе не поважала знаходитись в одній компанії, наприклад, за одним там столом, пити каву або з кимось прогулюватись, як і в коментарях разом з кимось бути, хто не підтримує Україну, або просто мовчить і боїться висловити свою думку, чи вона на боці України, чи на боці Росії, особливо російських блогерів, архаманів, з якими ми до цього спілкувалися, була в нас така дружба на просторах Ютубу. А зараз вони засунули язик в одне місце. І інколи мені все ж таки YouTube пропонує подивитися деякі відео, і я не дивлюся ці відео, я включаю, ставлю стоп, щоб тільки подивитися коментарі. І як боляче мені дивитися, коли наші українці в компанії з тими русофашистами разом пишуть коментарі ось цієї архаманочці, разом там тусуються і почувають себе дуже добре. Але ця архаманочка, вона не відповідає дійсно, за кого вона, кого вона підтримує. Я б ще розуміла, коли вона жила в Росії, хоча і в Росії пишуть, хто хоче, висловлюють свої думки, зневажають, що робить їхня країна, їм за це соромно, а ці нічого не соромно. В неї там всі підряд тусуються, і в неї там просто нечисть. Всі, всі, всі. Просто навала там хороших русських, які проти України, які за війну, які вважають нас фашистами, нацистами. Ну, все, що там їм морозить по телевізору, чи Путін, чи Скабєєва, чи та бабраєтка. Скоріш би здох її чоловік і за собою її потягнув. Я вже колись робила такі відео і казала, що якщо людина має критичну думку, якщо вона порядна, то хоч якось би проявила, чи жестом якимось, чи смайликом, чи словом. Могла б просто показати своє ставлення до цієї війни. Але ж вона мовчить. Вона збирає ваші лайки, ваші коментарі, заробляє і може так же, як і Шилова.
завдяки якій вона повернулася на YouTube і донатить їхнім мальчикам. Ось дивіться оцей приклад Грекова, що писала в Марсі. Писала вона теж і мені. І як вони мило-мило спілкуються із цією рахаманкою. І бути разом з ними поруч, навіть в коментарях, ну, це я вважаю зневага навіть самому до себе. Тут же в неї в коментарях і Люська з коридорчика, яку теж дивляться наші українці. А вона ж з Одеси. Хоча я вважаю, що ніяка вона не одеситка, вона, може, тільки мала український паспорт, а насправді вона та сама рашистка, якій плювати на Україну, плювати те, що у вас там робиться. Я у Фейсбуці стикалася з нею з цього приводу, і, о диво, вона показала, хто вона насправді. Плювала вона на все разом з її там дівчатами, які не виховані, ну, гоп-стопники, отак би можна сказати. Точно так же себе ведуть, як і рашисти. Я навмисно не ставлю скріншоти наших українців, які відомі, які пишуть і мені, і Марсі, і іншим українцям. А можливо, вони подивляться це відео, зроблять висновки, якщо їм не какая разниця, як і тим, кого вони дивляться. І все, що я зараз скажу, це не для того, щоб образити. Я просто висловлюю своє ставлення до цього. Ну, мені прикро, дуже прикро, що люди вже ось через трішки, як за місяць буде три роки цього повномасштабного вторгнення, а й досі не розуміють, що спілкування з ними, з тими, хто вважає, що Росія все правильно робить, і в Україні нацисти, фашисти, а не їхня країна, фашисти і нацисти, які ненавидять усе, всіх і вважають, що їм всі заздрять, і корона на голові у вигляді величия, що оця Света з Пенсильванії, вона така ж сама, як і Люська, коридорчик, яка теж ненавидить Україну. Це сто процентів, я в цьому прям впевнена. Чомусь багатьом російськомовним з бившого ес ер ес еру, да й з тієї ж Росії, хто дивиться на це все як порядна людина і вважає, що її країна вбивця, і їй за це соромно, вони не мають зовсім страху писати коментарі. Деякі навіть і в своїх відео постійно це нагадують.
Хоча їм там ця русня і пише, це як завжди, це відео не про політику, прекратите. Тобто, коли про Росію б казали щось гарне, вони б тут за політику були, вони писали б дуже багато коментарів у підтримку. А коли пишуть або кажуть правду про Росію, що вона вбивця, що вона не тільки в Україну, сує свій ніс, ось зараз Грузія знову. І як шкода грузинський народ. Вони це замовчують чому? Тому що в них теж корона на голові ця. З манії величия. Тільки коли нам пишуть, чому ви сидите і за кордону там вихваляєте свою Україну, валіть в Україну і звідти захищайте, то такі, як Свєтка, ось навіть після розлучення і не поїхала назад в свою Росію. Знайшла нового чоловіка і нічого. І як деякі придурки пишуть, що там Америка така сяка погана і все, то Свєта навіть і в захист тієї країни, в якої живе, нічого не пише і нічого не каже, і не відповідає. Ну це, ну це настільки така примітивна поведінка примітивної людини або хитрючої, яка правду не каже, а робить своє. Ну мені б з такими, я ж кажу, навіть в коментарях соромно було б знаходитись. І судячи з того, хто в неї там в коментарях тусується, одні рашисти. Ті, що писали мені, Марсі, Марінки Теліш і іншим, що вбивали і будемо вбивати, що ви рашисти, ви нацисти, ви нічого не розумієте, ви там під впливом пропаганди, а вони такі всі святі, і Свєта мовчить, і Свєта нічого не каже. Я її вважаю дуже непорядною людиною. Ну, а хто її дивиться і яку її вважає, це вже ваше право. Я висловлюю тільки своє ставлення до неї і до таких, як вона. Тільки не треба забувати, що мовчання теж вбиває. А ще є такий вислів: скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Ну, якщо в неї там в коментарях одні рашисти, то хто ж тоді та Свєта? Як і та з коридорчика, ну і інші. Як там я показувала ще одну Бокова, Наталі Бокова, вона теж там тусується. В неї в коментарях, і в Люськи в коридорчикі теж в коментарях. Я робила про неї відео, яка казала після вторгнення, що вона чоловіческа єдиниця, і, не, і треба трішки тільки почекати, це ж не в перший раз. Пам'ятаєте? Ну от. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.